Добрий день, шановні члени комісії. Сьогодні 28 листопада проводимо засідання бюджетної комісії. Кворум у нас є із п'яти членів бюджетної комісії, присутні чотири. Хто за те, щоб розпочати роботу нашої комісії, прошу голосувати. Дякую. На порядок денний виноситься одне єдине питання – це про внесення змін до селищного бюджету на 2024 рік. На підставі листів, які поступили, пропонується зменшити видатки загального фонду селищного бюджету по КФК 061 40 60 за забезпечення діяльності палаців і будинків культури, клубів, центрів дозвілля та інших клубних закладів по КЕКу 2111 на 77 тисяч та КЕК 2120 на суму 22 тисячі гривень. Збільшити видатки загального фонду селищного бюджету по КПВК 060 160 керівництво і управління у відповідній сфері у містах, селищах, селах, територіальних громадах КЕК 2111 в сумі 77 тисяч та КЕК 2120 на суму 17 тисяч гривень. Збільшити видатки загального фонду селищного бюджету по КПВК 061 40 60 забезпечення діяльності палаців і будинків культури, клубів, центрів дозвілля та інших клубних закладів КЕК 2210 на суму 5 тисяч гривень. Збільшити обсяг доходів загального фонду селищного бюджету на суму 11 тисяч 520 за підсумками виконання селищного бюджету по доходах станом на 31 жовтня 2024 року, а саме по КБК Д 0 18054 єдиний податок з фізичних осіб на суму 11 тисяч 520 гривень. Збільшити бюджетні призначення місцевого бюджету по загальному фонду відділу освіти, культури, спорту та туризму на суму 11 тисяч 520 гривень, а саме по КП КВК 060 160 керівництво управління у відповідній сфері. В селищах, містах, селах, територіальних громадах КЕК 2240 на суму 11 тисяч 520. На підставі постанови Кабінету міністрів номер 1169-П від 26.11.24 року збільшити дохідну частину загального фонду по коду 410 333 00 субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти на суму 40 тисяч 400 гривень. Відповідно, збільшити видатки загального фонду селищного бюджету по КП КВК 061 1403 забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом КЕК 2230 на суму 40 тисяч 400 гривень.
Також зменшити суму по КПК 061 40 30 КЕК 2111 на 30 тисяч гривень та відповідно КЕК 2120 зменшити на суму 10 тисяч. Та по КПК 061 40 60 КЕК 2120 зменшити на суму 20 тисяч гривень. І направити дані кошти на зарплату управління. Та 50 тисяч гривень направити на зарплату управління з перевиконання бюджету селищного бюджету станом на 31.10.24 року. Такі пропозиції. Є якісь питання? Хто за те, щоб затвердити дане переміщення коштів, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Дякую. Порядок денний вичерпаний. Дякую за роботу.
Дякую.